Чи можливо зробити весь макіяж за допомогою тільки однієї звичайної помади? Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на каналі про макіяж українською, безпечною, нетоксичною косметикою. Сьогодні пробуємо новий макіяж і поїхали. Починаю з крему Milani під очі. Це прикольний такий варіант, який допомагає висвітлювати. Трохи забагато взяла, але добре. Всюди висвітлить. Далі беру сонцезахисний крем, бо вже сонце є. Якби його наношу і для того, щоб захистити шкіру від сонця, і плюс також як база під макіяж. У мене, до речі, Avène 50 SPF. В принципі, непоганий, липкий фініш, тому не знаю, мені здається, це не дуже добре. Давайте зробимо швиденько тон. Буду робити своїм улюбленим способом, який дозволяє його зробити таким натуральним. Спочатку блендуємо світлу частину, а потім темну. Нанесу тональну основу, або можна будь-який праймер, консилер саме на очі. Тон зробили натуральний, в один буквально шар. Тепер трошки дамо форми, зафіксуємо брови. І тепер переходимо до самого цікавого. Будемо робити макіяж за допомогою тільки помади. Вибрала ось таку помаду від Bell. Вона має безпечний склад, колір 04 Charm Pink. І вона матова. Ось такий колір, вона така рожева, і я подумала, що саме матовий колір, мабуть, буде краще виглядати на очах і обличчі, ніж якийсь глянцевий або сатиновий. Скажу зразу, що це я вперше пробую. Теоретично має спрацювати, але побачимо, наскільки це буде взагалі зручно. Візьму і зразу нанесу. Вау, ну виглядає колір дуже гарно.
Так. Дуже прикольно виглядає. Візьмемо кісточку, і я цією кісточкою хочу так трохи їх розтушувати і більше розподілити саме по шкірі. Дуже легко блендуються, дуже легко можна форму зробити. Слухайте, в мене зараз буде питання, чого я цього не робила раніше. Давайте залишки сюди і ніби з'єднаємо. Під кінець відео прийдемо до висновку, що не треба шукати безпечні тіні. Просто можна використовувати помади, які мають безпечний склад, і не паритись. Обрушимо весь маркетинг косметичних компаній. Я, звичайно, вибачаюся, але, ну, вау. Це дуже круто виглядає. Окей, тепер йдемо сюди. Не знаю, навірно. Мабуть, багато не треба. У чому плюс оцього всього? В тому, що так як це один колір, по суті, все буде підходити під все. То помада, ну дивіться, це шок. Шок контент. Йоли-пали. Це ж скільки можна було зекономити грошей? Хочу вам показати лайфхак, як робити розтушовану стрілку. Я теж недавно навчилась і зрозуміла, що це дуже корисний лайфхак. Я думаю, всі використовували ось таку скошену кісточку для малювання стрілок. Але у неї є ще одна прихована функція. І насправді вона дуже зручна, це дуже просто, але чомусь я про це не знала. Я беру коричневий олівець Pierre René, теж з безпечним складом, і починаю малювати від третини ока от до куточка, продовжую далі цю лінію трошечки і ніби рухами такими вперед-назад.
З відкритими очима. Туди-сюди, туди-сюди. Можете навіть заходити от між вії сюди. Тепер беру скошену кісточку і спочатку пройдусь отак, зглажу трохи тут, буквально такими як штришками. І тепер іду вниз, дивлячись на себе в дзеркало, і починаю продовжувати цю стрілку. Ну, наскільки ви хочете її продовжувати. І тепер ніби оце між оцією лінією і оцією лінією утворюється такий куточок. І я його замальовую, типу, з'єдную, щоб візуально це виглядало як одна лінія. І тепер лайфхак. Берете кісточку от скошену і перевертаєте її ось так, ніби плашмя. От, наприклад, кладучи на повіку, я беру і я цією стороною, грубо кажучи, отак розтушовую. І все. Отак просто. Тобто не потрібно робити оці рухи, якось там намагатися, а ви просто перевертаєте отак, кладете на повіку і починаєте розтушовувати. І воно все легенько розтушовується. Ось такий лайфхак. І я в шоці, що я про це не знала і не додумалась до цього. Виходить отака стрілочка легенька. Я, мабуть, таку легеньку і залишу. Не хочу сильно, щоб воно якось вирізнялося. Ось такі стрілочки вийшли. Якщо десь треба підтерти, можна тією ж кісточкою взяти, підтерти, яка має на собі помаду. І good. Я б могла ще додати на центр трохи блискіток, але так як у нас сьогодні макіяж тільки помадою, то я не буду цього робити. Вся косметика буде вказана, як завжди, в описі. Вона вся перевірена, тому, в принципі, можете вже не перевіряти, а знати, що в ній немає небезпечних речовин.
Так, трошки причешу, для того, щоб більш натурально це виглядало. Трошки ілюмінайзера або хайлайтера я беру Milani, буквально трошечки, щоб урівноважити оцей матовість, трошки додати блиску. Подобається цей хайлайтер, він ніби здається дуже пігментованим, але він так якось блендується, що не виглядає таким сильно супер яскравим, тобто він достатньо такий легенький. Візьму ліпчик Pierre René, Lipmatic, такий самий, як для очей, теж безпечний склад. Ну і не новина, цією ж помадою. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Все зроблено однією матовою помадою. Я вважаю, що експеримент дуже навіть вдався. Мені дуже сподобався цей спосіб. Я думаю, я буду його використовувати, тому що помада дуже класно лягає, блендується легко, це економно, це тіні, які з безпечним складом, і можна не переживати про це. Це швидко і, взагалі, супер лайк, круто. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступному відео. Бувайте!